Шановні брати і сестри, звертаюсь до всіх, хто зараз перебуває в Європі. З 26 травня по 6 червня відбудуться події, які не можна пропустити. В Варшаві пройдуть два останні та найважливіші тижні нашої 100-денної біблійної школи. Саме для тих, хто бажає пов'язати своє життя зі служінням Богові в Європі, я викладатиму біблійні істини про майбутнє. Ти зможеш зануритись в пророчу атмосферу, чітко побачити по своє покликання і повірити в нього. Бачення – це невід'ємний крок до успіху в служінні. Пророчі слова і щоденна молитва – це те, що зруйнує залишки прокляття в твоєму житті і принесе тобі благословіння. Виділи 2 тижні, щоб пізнати Бога і своє майбутнє. Як закликав пророк Єремія в 6 розділі 16 вірші. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де добра дорога, то нею йдіть і знайдете мир для своєї душі. Закінчиться весь курс біблійної школи конференції помазання, під час якої, я вірю, Бог буде творити дива. Дива в житті тих, хто вирішив стати учнем нашого Господа Ісуса Христа. Чекаю вас в Варшаві. Амінь.